Рано чи пізно до кожної людини приходить розуміння цієї вічної істини – всі ми смертні. У тяжкі хвилини прощання з близькими, у моменти болісних хвилювань і невимовного горя люди намагаються подумки зазирнути у вічність, у той безмежний і незвіданий світ, куди відійшла душа померлого. Та надзвичайно болісним є те, що у тяжкі хвилини прощання душу крає відчай від проблем, які відразу ж оточують сім'ю із звісткою про смерть близької людини. Як, за які кошти належно організувати поховання, віддати останню шану померлому? Адже стрімко зростаюча інфляція обезцінила ті заощадження, які, як правило, мала кожна сім'я на чорний день. У завідуючої бюро ритуальних послуг Алли Борисівни Мефанік я запитую: Алло Борисівно, яка зараз вартість поховання?
Послугами нашої служби користуються ті люди, яких спіткало велике горе, тяжка біль втрати близької людини. І дуже прикро сьогодні, що в зв'язку з підвищенням цін на матеріали страждають малозабезпечені версти населення, люди похилого віку, які змушені платити чималі суми за похоронні атрибути. Середня вартість даних нами послуг сьогодні коштує від трьох до трьох з половиною тисяч карбованців. Ця сума залежить від цін, по яких ми закуповуємо матеріали, дошки, тканину. Домовина, автокатафалк у нас збиткові, за що одержуємо дотацію.
Алло Борисівно, а що можна зробити для того, щоб знизити ціну?
Стараємося, шукаємо, приймаємо всі заходи для того, щоб поліпшити наші послуги, зменшити їх вартість і хоч якось допомогти у ці тяжкі хвилини людям.
В дієтичній їдальні я запитую, скажіть, будь ласка, яка середня вартість поминок, які у вас замовляють?
Залежно від кількості людей і по можливості. В середньому можливо бути двісті-двісті п'ятдесят карбованців.
Ну, а
Ну, ціни міняються кожен
двісті п'ятдесят карбованців на людину.
на людину. двісті п'ятдесят карбованців на людину, так.
Дякую. Неважко підрахувати, що при оплаті поминок двісті-двісті п'ятдесят карбованців за людину, це не враховуючи ціни спиртного, вартість поминок на тридцять чоловік буде в межах семи тисяч карбованців. Отже, мінімальна сума, яка потрібна, щоб організувати поховання – десять тисяч карбованців. Не кожна сім'я може дозволити собі такі витрати. Вмирати надто дорого. Давайте будемо жити.